Давайте подивимось, чого вашому партнеру не вистачає в вас. Але він про це не говорить. Якими б він хотів бачити ваші стосунки? Чого не вистачає в вас? Король Пентаклів. Не вистачає практичності. Можливо, ви замарно витрачаєте гроші. Можливо, ви не хочете займатися побутом. Вас це дратує. От саме йому не вистачає оцього, знаєте, якоїсь такої стабільності, більше матеріального в вас хочеться бачити. Яким він хоче бачити стосунки, чи вона? Вісім пентаклів. Ваш партнер вважає, що вам обом потрібно працювати над стосунками. Над чим конкретно? Сила. Вам потрібно пробудити пристрасть в ваших стосунках. Тобто подумайте, як ви можете додати вогню, додати пристрасті в ваші стосунки.